Доброго дня! В цьому відео ми розглянемо декілька прикладів для налаштування компоненту DateTime в українському форматі. Згідно українського законодавства, цифровий формат дати – це один рядок в наступній послідовності, день місяця, місяць, рік, розділених крапкою. Наприклад, розглянемо в кабінеті адміністратора регламенту форму з налаштованими компонентами DateTime. Варто зазначити, що при моделюванні ми використовували тільки існуючий функціонал цього компонента. На формі було створено шість різних варіантів відображення дати, якими ви можете скористатись, щоб зручно налаштувати це поле для користувачів кабінету. Розглянемо детальніше кожний варіант. В першому полі змодельовано можливість обирати попередню дату, включаючи сьогоднішню. Спочатку необхідно зазначити український формат дати в полі «Формат», а також для зручності в полі Placeholder прописати підказку для користувачів. Далі у вкладці Date в розділі Custom Disabled Dates прописуємо наступний скрипт. Переглянемо, як налаштоване поле відображається в кабінеті посадової особи. Наш тестовий бізнес-процес знаходиться в демореєстрі в папці «Бізнес-процеси» зі стилізованими компонентами для України та доступний користувачам з роллю O P Reference. Натиснемо на календар. Бачимо, що для внесення доступні тільки попередні дати. Друге поле налаштовано таким чином, що користувач має можливість обирати дату з встановленого проміжку. Як і на попередній формі, зазначаємо український формат дати та плейсхолдер для користувачів. Мінімальну та максимальну дату прописуємо у вкладці Date в полях User Calendar to Set Min Date та User Calendar to Set Max Date. В кабінеті для користувача це поле виглядає наступним чином. Дати, доступні для вибору, обмежені значеннями, внесеними моделювальником форми. В третьому полі користувач може обрати потрібну дату тільки з календаря, але не може внести значення вручну. Для цього в налаштуваннях компонента DateTime необхідно вимкнути чекбокс Allow Manual Input. За замовчуванням він увімкнений. В кабінеті, відповідно, бачимо, як відображається таке налаштування. Четверте поле налаштоване навпаки, користувач може внести дату вручну, але календар йому недоступний. Для цього у вкладці Date потрібно вимкнути чекбокс Enable Date Input. В кабінеті це налаштування виглядає так. Якщо користувач внесе невалідне значення в полі, то при натисканні курсором поза межами цього поля, воно стане порожнім. Тому радимо при моделюванні робити його обов'язковим, щоб користувач не міг підтвердити форму.
На п'ятій та шостій формах користувачу відображається дата за замовчуванням, яку можна змінювати. В першому випадку у вкладці «Дата» в полі Default Value ми прописали довільне значення. В другому варіанті кожного разу відображається поточна дата. Для цього у вкладці «Дата» в Custom Default Value було прописано наступний скрипт. На формі в кабінеті ці два поля відображаються наступним чином. Отже, ми розглянули декілька можливих варіантів для налаштування параметра дати в українському форматі. На цьому демонстрацію завершено. Дякую за увагу.